Чемпіонат світу в Україні. Мудрик в Арсеналі. Новий тренер збірної України. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Поїхали! 19-річний сенегальський легіонер Самба Діало сьогодні в Ужгороді приєднався до першої команди «Динамо», у якій продовжить виступи цього сезону. Зазначається, що Діало вже внесений до офіційної заявки білосиніх на сезон в УПЛ, а також на матчі Ліги Європи. Загалом у заявці «Динамо» на сезон УПЛ перебувають 5 легіонерів. Крім Діало, це Томаш Кендзьора, Польща, Джастін Лондвейк, Нідерланди, Кахім Періс, Ямайка та Беніто, Нігерія. Раніше повідомлялося, що Діало намагався працевлаштуватися у французькому Бресті, але не підійшов цій команді і був змушений покинути її ряди. Президент Української асоціації футболу Андрій Павелко розкрив несподівану ідею. В УАФ є ідея, щоб з наступного року в чемпіонаті України була команда ЗСУ. Я впевнений, що ми до цього прийдемо. Ця команда буде найулюбленішою в країні. Sorry, але ні Шахтар, ні Динамо, ні Дніпро не зможуть тягатися за вболівальниками з командою ЗСУ. Це буде справжня команда наших хлопців, які служать в ЗСУ. Це буде дуже важливий крок для розвитку футболу та підтримки наших героїв. Зараз вся країна вболіває за ЗСУ на фронті. Команда буде зібрана з найкращих хлопців. Вона буде радувати вболівальників у чемпіонаті, сказав Павелко в коментарі «Україна Сейчас». Футбольний журналіст Ігор Циганик прокоментував ситуацію навколо наставника збірної України Олександра Петракова. УАФ проведе аналіз та зробить свій вибір. Ситуація така. У нас за рік було два фінали з Уельсом та Шотландією. Обидва ми не виграли. Ми суттєво просіли у рейтингу і будемо у третьому кошику відбору на Євро 2024. Можемо отримати двох фаворитів і на чемпіонат Європи ризикуємо не поїхати. Стратегічно у нас зараз не дуже вигідне становище. Ротань має перший великий успіх. Йому потрібно спокійно підготувати молодіжну команду до Євро 2023. Якщо розподілитися на дві команди, це погано. Якщо хтось підбере його команду, а він перейде до національної збірної, не знаю, наскільки це буде правильним рішенням. Він має довести цю справу до кінця. У нас зараз дуже хороше молоде покоління футболістів. Я дуже радий за Ротаня. Я дуже за нього переживав, так само, як і за Петракова. Нині ситуація дуже складна, сказав Ігор Циганик. Вінгер донецького «Шахтаря» Михайло Мудрик наразі найближче до переходу в французьку Лігу 1, повідомляє The Sun. Ніццу називають фаворитом у боротьбі за українського таланта, якого спробують придбати вже цієї зими. Французи готові запропонувати «Шахтарю» 28 мільйонів євро, плюс бонуси. Але український гранд хоче вдвічі більше. Ситуацію можуть змінити Ньюкасл та Арсенал, які зможуть задовольнити фінансові потреби донецького клубу.
якщо все ж наважать придбати 21-річного гравця. Нападник німецької РБ Лейпциг Крістофер Нкунку готовий змінити німецький чемпіонат на англійську прем'єр-лігу. Він домовився з лондонським Челсі. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на The Athletics. Вихованець ПСЖ уклав попередню угоду з пенсіонерами. Тепер англійський гранд повинен владнати деталі переходу з червоними биками. Челсі готовий активувати клаусулу Нкунку в розмірі 60 мільйонів євро. Лондонці вирішили оформити трансфер заздалегідь, щоб уникнути конкуренції з іншими клубами АПЛ наступного літа. Із синіми французький нападник підпише п'ятирічний контракт. Україна братиме участь у спільній заявці Іспанії та Португалії на проведення чемпіонату світу з футболу 2030 року. Про це повідомляє The Times. За інформацією джерела, такий крок було зроблено за підтримки президента України Володимира Зеленського та національними урядами Іспанії та Португалії. Також зазначається, що Україна може провести кілька матчів групової стадії турніру. Про нове партнерство мають оголосити під час прес-конференції у штаб-квартирі УЄФА у середу. У пропозиції використовується ідея про те, що футбол може відновити надію та мир. Участь України розглядається як потенційно потужний флагман для набору голосів серед 211 асоціацій членів ФІФА та як спосіб протидіяти спільній заявці Саудовської Аравії з Єгиптом та Грецією. Крім них, спільну заявку на проведення ЧС 2030 подали Аргентина, Уругвай, Парагвай і Чилі. Також на проведення Мундіалю претендує Марокко. На цьому новини підійшли до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!